Миру Божого всім. Трансплантологія і стосунки. Така тонка наука, як трансплантологія, одна з найважчих у медицині. Отже, приживляється частина до тіла, і дуже багато правил має бути виконано для того, щоб це відбулося. І навіть якщо все виконано, навіть якщо взяті родичі, так, тобто дуже сумісні матеріали, все рівно може не відбутися приживлення. Так само, як і в стосунках, дуже багато має бути чистоти для того, щоб людина приліпилася до чистого. І якщо в цьому бруд, грязь, гріх, тоді людина навертається до нечестя. І це велика втрата для Божого тіла.